Доброго дня, вельмишановна громада, учні, вчителі, всі ті, кому не байдужі події вітчизняної історії. Ми зустрілись з вами сьогодні в програмі «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. З вами я, керівник гуртка краєзнавці-екскурсоводи, методист Лариса Гречанівська. Ми звертаємо з вами увагу на ювілей, на дату вітчизняній історії, яку, попри війну, було вирішено святкувати на державному рівні на засіданні Кабінету міністрів України. І сприянням Міністерства інформаційної політики вона увійшла в видатні події та дати, які відзначає ЮНЕСКО. Великий український філософ, гуманіст, поет Григорій Савич Сковорода. Були урочистості та зустрічі, конференції та семінари, сучасні форми святкування молоддю. Це було сприйнято дуже великим підйомом всім українським суспільством.
Святкування трьохріччя Григорія Сковороди – одна з ключових подій 2022 року. Ми хочемо донести багатогранність образу Григорія Сковороди та відійти від його стереотипного сприйняття як лише філософа з торбиною, та залучити українців до нового осмислення його спадку. Як писав Григорій Савич, хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити.
Класик, про якого згадують не тому, що ювіляр, філософ і богослов, який заклав основи української духовності, педагог, чиї заповіді і вчення стали базою сучасних методик, поет і байкар, котрого цитують незалежно від віку і професії, містик, що відчував цей світ по-особливому. 3 грудня виповнилось Григорію Сковороди 300 років з дня народження. Саме стільки він живий, в нескладний темний період нашого життя є видимим світлом, бо надихає триматися попри все. Феноменально, що класик, який жив 3 століття тому, настільки популярний серед сучасників. Вони розробляють айдентику до ювілею, створюють продукцію з портретом і висловами, називають на його честь радіо, заводять йому сторінки в соціальних мережах і приміряють на нього образи різних субкультур. В чому ж секрет популярності Сковороди сьогодні?
І у надзвичайної актуальності. Що так важливо для нас? Його погляди на життя, на Всесвіт, його філософія щастя, як би ми сказали, дауншифтинг, slow life, вегетаріанство та українське хіпстерство у XVIII столітті. Будучи дуже набожною людиною, він вважав, що Біблію треба вивчати, а не спиратися на церковні авторитети. Біблія усе життя була з ним. Сковорода казав, щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе. Людина, поки не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі. В ті часи Московська церква ділила людей на благословенних, не дуже благословенних та проклятих. Ну, розумієте, що проклятими були, наприклад, кріпаки, люди, які не мали ніяких прав. Проти поділу на благословенних і проклятих і виступав Григорій Сковорода. Він вчив, що всяка праця благословенна Богом, а розподіл місць коло Бога називав непростими гріхами. Особливим місцем в спадщині Сковороди є його ідея сродної праці, яка випередила час на 300 років. Людина має займатися тим, до чого в неї лежить серце, і отримувати від праці задоволення. А якщо людина займається небажаною роботою, вона втрачена для суспільства, незрозуміло, не є щасливою. Він вважав, що вчитель повинен допомогти дитині розкритися у тій сфері життя, де їй доведеться не тяжко працювати, а забавлятися, діяти з насолодою. Також він вказував на особливу роль батьків у навчально-виховному процесі. Минулі століття і сьогоденні бачимо актуальність міркувань Григорія Сковороди. Він наголошував про необхідність терпіння вчителя до учня. Віднайдення природовідповідності людини, тобто цікавої для неї справи у житті, за твердженням Сковороди, несе їй вінець життя, загальне земне щастя. Тобто щасливі не ледащі, а ті, хто працює на радість собі і суспільству. От вам і роль вчителя допомоги людині відчутися щасливою.
Дружба, за думкою Сковороди, це джерело радощів, а звідси душевного здоров'я. Однак вибирати друзів треба дуже обачно, оминаючи підлабузників і криводушних. Біблія. Згідно з баченням Сковороди, вона виступає з'єднувальною ланкою між людиною і Всесвітом. Його уявлення – це світ символів. Міркування над словом Святого Письма і привело філософа до осмислення вчення про три світи – макрокосм, мікрокосм і світ символів, яке стало новаторським у той час. Трошки про нього. Народився Григорій Савич Сковорода 3 грудня 1722 року в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку, що нині на Полтавщині, в козацькій родині Сави та Пелагеї. Батько Сава Сковорода був рядовим козаком. У мирний час він займався шинкуванням, продажем вина. У 7 років Григорія віддали до чотирирічної дяківської школи. Він був дуже талановитий, дуже гарно навчався. І ось у серпні 1734 року Григорій вступив до Києво-Могилянської академії, яка на той час перебувала на вершині свого розвитку. Не завершивши навчання в 1741 році, Сковорода в Глухові пройшов конкурсний відбір до придворної капели, а вже в 1744 році звільнився з тієї капели, він там був в Петербурзі і дуже гарно співав в опері, і повернувся до академії і закінчив навчання. Наприкінці 1745 року, закінчивши студії філософії в Києво-Могилянській академії, бажаючи побачити чужі краї, до комісії закуплі він в Європі вступив Сковорода і відвідав Угорщину, Австрію та Словаччину, де спілкувався з вченими людьми. Але ж існують припущення, що Сковорода побував в Італії, Німеччині, а також познайомився з ідеями протестантизму. З 1750 року він вже займався викладанням в провідних навчальних закладах України, колегіумах в Переяславі та Харкові. Його дуже любили та поважали учні, в нього була своя система оцінювання знань. Але Григорій Сковорода мав постійні конфлікти з ретроградним релігійним керівництвом учбових закладів. Чому? Тому що він мав свої передові погляди на систему навчання.
Саме в цей час до Сковороди приходить визнання тогочасним передовим духовництвом та інтелігенцією. Йому неодноразово пропонують викладати у навчальних закладах у Московщині, та постриг у ченці, щоб мати змогу без перешкод викладати саме богослов'я. Але на пропозиції переїзду до Московщини, за свідченням його друга Михайла Ковалинського, він зізнавався в постійній відразі до цього краю, в любові до України. А на пропозицію постригу у ченці сказав, що не бажає примножати кількість фарисеїв, та що і так досить стовпів неотесаних у храмі Божому. Найбільших успіхів він досягнув у приватному вихованні. Поміж його учнів був Василь Томара, нащадок генерального писаря Війська Запорізького Василія Леонтійовича Кочубея та Анастасії, дочки гетьмана Данила Апостола. Він навчав аж 6 років. І був з ним потім все життя його учень Михайло Ковалинський, відомий український просвітницький та політичний діяч, перший біограф Григорія Сковороди. Після чергового конфлікту з релігійним керівництвом Харківського колегіуму, а саме єпископом Самуїлом Миславським, Григорій Сковорода звільняється з викладацької посади і обирає свій власний шлях. Григорій Сковорода став мандрівним філософом у 47 років і близько чверти століття йшов із дому до дому, від хати до хати, від монастиря до монастиря. Дивно, але ж його всюди приймали і з ним ставали до розмови, запрошували в гості, пишалися тим, що він завітав до Господи. І якби до нього не було такого шанобливого ставлення, то не зміг би він стільки часу провести у мандрах. Напевно, багато чим він цікавив оточення. Але є тема, яка завжди турбує людину, незважаючи на її вік, статус, життєвий досвід, як стати щасливим. От Григорій Сковорода й пропонував своє бачення, свої погляди на те, як сягнути вінця життя тут, на землі, відчутися щасливим. Усі його філософські принципи, немов сходинки, мають привести людину до щастя. Саме з цим періодом пов'язаний відомий нам всім зі школи такий собі образ Сковороди бродячого чоловіка, який ходив по селах, проповідуючи свою філософію, живучи по хатах. Ну, це далеко не так. Сковорода любив ходити пішки та влітку жив у лісах-полях, взимку у хатах та монастирях. Але при цьому він був незвичайним аскетом, який полюбляв вишукані та дорогі речі, такою був людиною. Наприклад, його друзі з елітних шкіл, його гарні друзі щедро обдаровували Григорія Савича, посилали йому окуляри, ну їх не просто було дістати в ті часи. Найдорожчі інструменти виконані були музичні на замовлення за кордоном, бо на дешевих він грати не любив. Ну, йому передавали сир пармезан, який привозили спеціально для нього з Європи. В нього в торбинці завжди були елітні трубочки з тютюном. Гедоністом він не був. І Михайло Ковалинський писав про розпорядок дня Сковороди. Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, по всім добрий, усім готовий послужити. Він поважав і любив добрих людей, без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав. Григорій Сковорода мав величезний вплив на своїх сучасників, і то не лише своєю етичною наукою, а головним чином своїм життям, в якому слово ніколи не розходилось з ділом. Його вчення було в повній згоді з його життям. Ось яке про це думає учень і виховник гуртка краєзнавця-екскурсоводи Володимир Бабець.
Григорій Савич Сковорода мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Сковороду називають проповідником філософії любові і свободи. Розроблена філософом концепція життєвої мудрості вражає і сьогодні. У працях Сковороди центральне місце займає проблема самопізнання, яка неминуче зводиться у філософа до питання про природу людської сутності. Також він висвітлював теми дружби, свободи, релігії, ставлення до життя. Сковороду вважають зачинателем жанру байки.
Ми знаємо, що Сергій Єфремов в історії українського письменства ще в 911 році описував ставлення української інтелігенції до Сковороди. Сучасники бачили в ньому мандровану академію, його само вважали вартим за університет. Досить сказати, що коли треба було тоді знайти в Україні ідейну, чесну та чисту людину, шукали її між сковородинцями, тобто учнями цього чудового чоловіка та прихильниками його науки. Навіть перший на території України університет Харківський недурно постав на Слободській Україні, де найбільше жив і навчав Сковорода.
Жертви на новий університет після заклику Каразіна посипались головним чином від учнів Сковороди, знайомих та приятелів його. І тих жертв зібрались одразу на велику, як на той час, суму 400 тисяч карбованців. Впливу від Сковороди, безперечно, зазнав батько українського письменства Котляревський і батько української повісті Квітка Основ'яненко. Прості люди з великою шаною відносились до Григорія Сковороди. Ось що писав Микола Костомаров. Мало можна вказати на таких народних осіб, яким був Сковорода, яких би так пам'ятав і поважав народ. На всьому просторі від Острозька до Києва у багатьох будинках висять його портрети. Всякий грамотний українець знає про нього. Ім'я його відоме дуже багатьом з неписьменного народу. Його мандрівницьке життя – предмет народних оповідань. У деяких місцевостях нащадки від батьків і дідів знають про місця, які він відвідував, де любив перебувати, і вказують на них з повагою. Добра прихильність Сковороди до деяких з його сучасників складає сімейну гордість онуків. Мандрівні співаки засвоїли його пісні. На храми свята, на торговищі нерідко можна зустріти напав народу, що оточує цих рапсодіїв і зі слізами розчулення слухає всякому городу нрав і права. Але ж культурна спадщина Григорія Сковороди не обмежується філософською діяльністю. Він був письменником, музикантом, композитором, і хоча його твори за життя не друкувались через церковну цензуру, але вони активно поширювались та переписувались його прихильниками. Послухаємо вірші, які читають наші діти і як вони розуміють поезію та мудрість Григорія Савича.
Що є свобода? Добро в ній яке? Кажуть, неначе воно золоте? Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Грав Сковорода на скрипці, бандурі, гуслях, флейті. Багато віршів Григорія Сковороди покладені на музику і популярні навіть сьогодні. Так, сучасна популярна українська фолк-група «Хорея Козацька» з відомим кобзарем Тарасом Компаніченко чудово виконує славетний твір Сковороди «Де Лібертате». Саме ця думка Сковороди про свободу людини, про власну свободу особистості дуже важлива для нас сьогодні і присвячена Лібертате Богдану Хмельницькому.
Філософ, викладач, просвітитель, письменник, композитор. Здавалося, цього забагато для однієї людини, ну, навіть достатньо. Але ж Григорію Савичу приписують ще містичні таланти. У травні 1770 року, перебуваючи в гостях у Києві, прогулюючись Андріївським узвозом, він раптом відчув трупний сморід і підказав про це близьким. Ну, та швидко зібрався в дорогу і промовляючи, що в Києві буде чума. Ніхто не вірив, але 3 вересня 1770 року в Києві почався мор. Багато є свідчень його містичних снів, дуже цікавих думок і того, до чого він доходив. У травні 2022 року російська ракета вцілила в музей Сковороди в Сковородинівці, але пам'ятник філософу чудом вцілів. Ракети можуть руйнувати будинки українців, вбивати наших людей, але їм не знищити нашого духу. Тому що пам'ятник вцілів, є певна символіка, що Сковорода як мислитель, який прописав духовні основи нашого національного буття, показав Орді, що ми вистоїмо. Є цінності, які знищити і вбити неможливо. Сковорода саме про це, про сталь і міць українського духовного осереддя. І це дуже важливо, що ракета не розбила пам'ятник митцю на Харківщині.
Я Хомуха Світлана, вихованка Софіївського центру творчості, гурток «Майстерня патріотів», уривок з поезії Григорія Сковороди «О спокою наш коханий». О спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб змогли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістать? Що найбільше там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалі у будиночку малім. Славні прикладом герої та побиті на полях, хто живе в самім покої, той страждав в старих літах. Бог вділив усіх ґрунтами, це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.
Світ ловив його, та не впіймав, але маршрут лишився. До 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди, видатного українського філософа та мандрівника, Укрзалізниця увічнює маршрут його мандрів з рідних Полтавщини та Харківщини до Карпат і повернення додому. Відтепер рейс номер 1718 Харків-Ужгород носитиме горде ім'я «Сковорода-експрес», а вирушатиме та прибуватиме під спеціально створену музичну присвяту українського піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Перший рейс вирушив 3 грудня з Ужгорода о 13:25, а зустріли його в Харкові вже назавтра о 10:01. Все мина, лиш любов зостається по всьому. Все мина, та не Бог, не любов.